У Стамбулі кулуарна тиша, всі мовчать, бо із першою офіційною заявою вийшов Ердоган. Лідер Туреччини озвучив пропозицію від Кремля так, що навіть досвідчені дипломати не одразу повірили власним вухам. Війна реально може скінчитися, але на порядку денному вимоги, що змушують заціпеніти. Схоже, ці переговори можуть вирішити наше майбутнє надовго. Що вже узгодили, почуєте прямо зараз. Тож далі про актуальне. А саме Раджаб Таїп Ердоган на цих перемовинах намагається утримати баланс між Україною та Росією, просуваючи власну роль як головного регіонального посередника. Формально він не на чиїйсь стороні, однак його дії завжди мають стратегічний підтекст, орієнтований передусім на інтереси саме Туреччини. Ердоган давно прагне зміцнити свій імідж миротворця і впливового геополітичного гравця, тому його позиція – це радше активне лавірування між Києвом та Москвою, ніж справжнє посередництво в нейтральному сенсі. Він хоче бути тим, хто подає руку, відкриває двері, створює платформу і цим підвищує власну вагу як для Заходу, так і для країн глобального півдня. І ось він себе різко проявив на зустрічі з українцями, де Туреччина захотіла почути чітку позицію України, як вона хоче реалістично закінчити війну та оцінити простір для компромісів і домовитися про координацію дій. З огляду на нинішній геополітичний момент і поведінку сторін журналістів припускають акуратно, так як інформація є досить чутливою. Також Ердоганом піднялася тема можливого обговорення пропозицій щодо припинення вогню в окремих зонах, наприклад, навколо Запорізької АЕС або в районах, де обстріли загрожують критичній інфраструктурі. Туреччина може запропонувати своє спостереження, створення контактних груп або навіть висловити готовність вести технічну місію, хоча б символічно. Україна ж буде вкрай обережна в таких питаннях, щоб не виглядати поступливою, але може використовувати ці пропозиції як спосіб перевірити готовність Росії до реальних кроків. Ердоган, ймовірно, поцікавився, які гарантії Київ вважає реалістичними на цьому етапі і чи готова Україна приймати певну форму перехідних рішень, наприклад, під міжнародним, у тому числі турецьким, патронажем. Він не говоритиме від імені Росії, але збиратиме сигнали, які пізніше може передати Москві прямо чи опосередковано. В контексті двосторонніх відносин зустріч має включати обговорення поставок безпілотників, спільних проєктів в ВПК, енергетиці та підтримку українських переселенців у Туреччині. Ердоган прагне мати з Україною партнерські відносини, не жертвуючи своїм впливом на Росію. Тому він може запропонувати Києву нові економічні або технологічні ініціативи, щоб посилити власну роль як друга, який розуміє обставини, але думає про стабільність. Ердоган спробував відчути температуру української делегації, перевірити, де є можливість для конструктиву і розіграти свою карту посередника до максимуму. Україні ж важливо використати цю нагоду для чіткого формулювання своїх позицій без надмірної емоційності, але з твердою аргументацією, що саме вважається допустимим і що є категорично неприйнятним. Ердоган наголосив на важливості третього раунду мирних переговорів між Москвою та Києвом у Стамбулі, якщо обидві сторони домовляться про відповідні дати зустрічі. Серед іншого, президент Туреччини також висловив стурбованість нещодавніми зіткненнями в південній сирійській провінції Сувейда, попередивши, що насильство загрожує регіональній стабільності. Він наголосив на важливості поваги до суверенітету Сирії та заявив, що Ізраїль повинен утримуватися від подальших порушень. Президент також підтвердив зобов'язання Туреччини підтримувати мир і стабільність у Сирії, наголосивши, що Анкара прагне допомогти розірваній війною країні якомога швидше стати на ноги. Переговори України та Росії носять напружений характер. Глава української делегації Рустем Умєров, глава делегації РФ Володимир Мединський. Джерела РБК Україна з посиланнями дописують про те, що головна тема – це зустріч лідерів, тобто організація прямих перемовин Путіна і Зеленського. Формат зустрічі Путіна і Зеленського, якщо вона станеться, буде максимально обмежений, без великої кількості радників, під контролем дипломатів і спецслужб, без прямої трансляції чи публічного протоколу. Головне питання на порядку денному – чи можливе бодай часткове припинення вогню або гуманітарна пауза. Зеленський наполягатиме на необхідності повного виведення військ з окупованих територій як мінімальної умови для будь-яких політичних домовленостей. Путін же, в свою чергу, буде прагнути зафіксувати контроль над хоча б частиною захоплених регіонів і отримати гарантії, що Київ не приєднається до НАТО в найближчій перспективі. Це створює фундаментальну прірву, яку важко подолати, але вона може бути обійдена через технічні або перехідні рішення. Така зустріч, навіть якщо вона не призведе до великої угоди, може дати старт процесу поступового виходу з процесу війни. Наприклад, обговорення створення зони відведення військ, відновлення демаркаційних ліній під наглядом міжнародних місій, організація масштабного обміну полоненими чи повернення дітей, вивезених у Росію. Ці теми можуть стати початковими точками домовленостей. Ключове завдання для обох сторін – це знайти таку форму мови і формулювання, яка дозволить зберегти обличчя і не викликати переможеним у власних очах і в очах союзників. Саме це зараз узгоджується і на цьому наполягає навіть Ердоган, який хоче, аби ці перемовини представників України і РФ нарешті переросли у перемовини лідерів. За інформацією джерел РБК Україна, головною темою третього раунду переговорів України з РФ буде зустріч лідерів. Крім того, поінформоване джерело видання зазначило, що перед переговорами в Стамбулі Українська делегація може провести ще одну зустріч. Ймовірно, в Анкарі відбудеться зустріч з турецькою стороною без росіян. За даними джерел видання, українська сторона вже в Туреччині, частина в Анкарі, частина у Стамбулі. Ердоган має унікальні важелі впливу, які можуть стати вирішальними для організації особистої зустрічі Зеленського і Путіна. Передусім, він один із небагатьох лідерів, який підтримує стосунки з обома сторонами конфлікту і не потрапив під санкційний тиск Заходу чи повну ізоляцію з боку Росії. Туреччина грає роль нейтрального мосту, і саме тому Путін вважає Ердогана довіреним переговорним партнером, здатним не лише вислухати, але й провести сигнал далі без спотворення чи маніпуляцій. Це дає йому право апелювати до Кремля з пропозиціями, які інші просто не можуть донести. Крім цього, Ердоган має важливі економічні і безпекові канали впливу. Він може, наприклад, запропонувати Росії пом'якшення або збереження певних схем постачання товарів подвійного призначення, торгівлі через сіру зону, обхід фінансових обмежень. Все це для Москви є критично важливим. Обіцянка зберегти цю економічну співпрацю може бути важелем тиску на Путіна, аби той принаймні погодився на зустріч і навпаки. Натяк на можливе згортання цієї неформальної співпраці теж може зіграти роль у переконанні Кремля. Щодо української сторони, тут Ердоган використовує інші важелі: політичну підтримку, військово-технічне співробітництво, зокрема дрони, Байрактар, проєкти в оборонній галузі, гуманітарну допомогу, підтримку кримських татар, дипломатичне посередництво. Зеленський неодноразово визнавав роль Туреччини як стратегічного партнера. Якщо Ердоган запевнить, що зустріч не передбачає жодного тиску на поступки, а лише відкриває двері для процесу, українська сторона може погодитись на участь, зберігаючи при цьому свою принципову позицію. Ердоган також може використовувати механізм двосторонніх зустрічей як підготовку до великої. Він спочатку окремо приймає Зеленського, потім Путіна або навпаки, і створює враження неминучості особистого контакту. Він може робити заяви в стилі «обидва лідери готові до діалогу, зараз на столі є реалістичні пропозиції» або «постійно потрібно лише політичне рішення». Такими словами він поступово підводить обидві сторони до точки, в якій відмова від зустрічі буде виглядати як втрата ініціативи. Крім того, Ердоган має особисту зацікавленість у цій зустрічі. Якщо він стане тим, хто вперше зібрав за одним столом Путіна і Зеленського з початку повномасштабної війни, це забезпечить йому історичну роль і посилить його вплив у мусульманському світі. На Балканах і в очах західних столиць. Такий прорив зміцнить його позицію всередині країни на тлі економічних труднощів і продемонструє, що Туреччина здатна формулювати глобальні процеси, а не лише реагувати на них. Таким чином, Ердоган може зробити особисту зустріч Зеленського і Путіна не лише можливою, а й політично необхідною. Для цього він комбінуватиме інструменти довіри, дипломатичного тиску, вигоди і обіцянок, діючи обережно, але з чіткою метою стати архітектором, хоч і не миру, але хоча б першого його ескізу. Тож наразі це було все. До зустрічі в нових випусках на PTV. Слава Україні!